Я отримав віру від своїх батьків, від мами Ганни та батька Петра, оскільки в тому віці, коли я був вже маленьким, мій дідо помер ще перед моїм народженням, бабця померла в досить такому малому віці, я був, я ще як дитина не розумів. Пам'ятаю, як сьогодні, як батьки мене разом із моїм молодшим братом Павлом водили до церкви. Нам це дуже тяжко було вставати раненько. Ми не розуміли, для чого ми ходимо до церкви, аж до того моменту, коли сестра Маркія, служебниця, це було на свято Йордану, не було прислуги, вона так: ти і ти, ходіть сюди. Від того часу це стало таким покликом, що вже не батьки нас приводили до храму, а власне ми самі почали свідомо ходити спочатку кожної неділі, а згодом вже кожного дня приходили до цього храму Успення Матері Божої, що в Тернополі, яким опікувалися отці редемптористи. І моїм таким духовним батьком був отець Михайло Шевчишин.